Еректильна дисфункція може бути і в тридцять, і в двадцять. Перегрівається яєчка і є порушення якості еякуляту. Просто спортом і харчуванням ви це не поправите. Бажаю здоров'я, гарної вам ерекції. Привіт, мене звати Наумчук Олександр, я оперуючий лікар-уролог. Ліга Лайф попросила мене прокоментувати твердження про чоловіче здоров'я.
До уролога слід звертатися лише якщо є конкретна скарга.
До уролога слід ходити раз на рік, якщо вас нічого не турбує, і раз в півроку, якщо є підозри на якісь урологічні проблеми.
Еректильна дисфункція зустрічається лише у чоловіків після п'ятдесяти років.
Не факт. Еректильна дисфункція може бути і в тридцять, і в двадцять, якщо є порушення гормонального фону і так далі.
Підігрів сидіння шкідливий для здоров'я статевих органів чоловіка.
Підігрів сидіння на регулярній основі шкідливий для яєчок, тому що перегрівається яєчка і є порушення якості еякуляту.
Затісні білизна та штани негативно впливають на фертильність.
Так, тісна білизна і тісні ті самі джинси негативно впливають на роботу яєчок, що в подальшому вплине на якість спермограми.
Огляд у лікаря-уролога болісний.
Е, неправда.
Чоловіки частіше хочуть сексу, ніж жінки.
Неправда.
Перерваний статевий акт шкідливий.
Е, так, того, що е, потім в подальшому буде більша проблема в отриманні якості і взагалі отриманні оргазму.
У чоловіків немає жіночих гормонів.
Е, є, але в малому дозуванні.
Рак простати передається спадково.
Е, є певний відсоток, за яким треба спостерігати. Якщо у вашого батька був рак передміхурової залози, ви можете бути схильні до цього.
Якщо у чоловіка немає ранкової ерекції, то це проблема.
Не факт.
Знижений тестостерон можна вилікувати лише медикаментозно.
В більшій вірогідності так. Якщо тестостерон нижня межа норми, то просто спортом і харчуванням ви це не поправите.
Після сорока років потенція погіршується.
Да. Кожен рік на два відсотки падає гормональний фон.
Статевий член можна зламати.
І якщо займатися активно сексом, ламаються і розриваються печеристі тіла.
Мастурбація погіршує якість сперми.
Мастурбація не погіршує якість сперми, мастурбація погіршує, знижує кількість живих сперматозоїдів. Це впливає на якість еякуляту.
Угу.
Але є дослідження на сьогодні, що здавати спермограму потрібно через чотири години після мастурбації або після сексу. Тоді утворюються живі сперматозоїди, і вони більш активні і рухливі для зачаття.
Чоловіче безпліддя – це рідкість.
Це не рідкість на сьогодні.
Чим частіше секс у чоловіка, тим він здоровіший.
Абсолютно вірно.
Імпотенція – це назавжди.
Е, да, якщо є, то і нічого з нею не робити, то, на жаль, да.
Чим довше чоловік не еякулює, тим краще.
Тим гірше, того, що будуть застійні явища в передміхуровій залозі, це супроводжується запаленням передміхурової залози.
Паління підвищує ризик імпотенції або ж еректильної дисфункції.
Так. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, всі посилання будуть в описі. Також підписуйтесь на канал Liga Life і ходіть до уролога. Бажаю здоров'я, гарної вам ерекції і щоб у вас не було сечокам'яної хвороби, аденому передміхурової залози. Бережіть себе.